До мене часто звертаються люди і кажуть: я переїдаю, я заїдаю стрес. Я поправляюсь через те, що я заїдаю стрес. Я всім їм пропоную попробувати заїдати стрес нуль відсотковим творогом, без нічого. Ну, ви з'їсте одну ложку, ну, дві ложки, ну, максимум три ви не захочете далі заїдати. Проблема вашого заїдання являється в тому, що якість вашого життя край низька, і задоволення від якості життя у вас низьке, і у вас низький рівень дофаміну, і ви потребуєте чогось солодкого або глутаматовмісної їжі для того, щоб задовольнити свої смакові рецептори, що в результаті підніме і збудить наш центр задоволень нашого мозку, і ви будете щасливими. Тобто проблема вашого переїдання не в тому, що ви заїдаєте стрес, а в тому, що в вашому житті нічого не відбувається. Ваше життя з точки зору емоцій какашка, і організм вимушений стимулювати хоч якісь потуги до того, щоб у вас був вищий емоційний стан. І найпростіше, як ви його навчили, їсти, тому він і використовує цей механізм. Отож, для того, щоб закінчити переїдати, потрібно налаштувати сфери своєї життєдіяльності, щоб там були емоції, вести в графік життя, спілкування з друзями, відпочинок, спорт, прогулянки, будь-яку активність, що буде приносити вам задоволення, і їсти буде хотітися в рази менше.